Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Для тих, хто слухає вперше, це другий сезон, він присвячений нерозгаданим таємницям. У випусках я намагаюся проаналізувати, що сталося, і висунути припущення, що ж там відбулося. Окремо про маніяків, зокрема українських, був перший сезон, тому запрошую послухати і його. Сьогодні історія буде про трасу сліз, точніше про дівчат, які зникли на шосе. Це одна із моїх найулюбленіших загадок. Друзі, якщо ви ще не долучилися до мого телеграм-каналу «Дівчина у подкасті», щиро запрошую. Там я щодня намагаюся публікувати коротенькі історії про вбивства, різні факти про маніяків, їхні фотографії, а також щоп'ятниці раджу, що подивитися чи почитати. Приєднуйтеся. І я вже переходжу до сьогоднішньої історії. Те, що трапилося у Британській Колумбії, що в Канаді, може трапитися з будь-ким. Траса, зламана автівка, потрібно дійти пішки до найближчого населеного пункту. Ніч, невідомий, вбивство. Події, що досі тримають у напрузі жителів Канади, відбувалися на шосе номер шістнадцять. Це частина автомобільних доріг трансканадської системи. Але місцеві вже п'ятдесят років називають трасу номер шістнадцять протяжністю сімсот двадцять п'ять кілометрів «Шосе сліз». Ця назва не вигадка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році так її назвала Флоренс Назіель, коли на цій трасі загадково зник її брат. Саме там у сімдесятих роках минулого століття один за одним почали зникати люди. Траса ця знаходиться на південному заході Канади. Аномалія не інакше, кажуть місцеві. Поліція ж впевнена, був маніяк, до того ж не один. А ще тут багато привидів. Офіційно жертв вісімнадцять, але насправді їх більше сорок три, за твердженнями місцевих жителів. Плакати з фотографіями людей, які пішли цією дорогою та не повернулися, досі висять на білбордах та дошках для оголошень. Величезними літерами над ними написане слово «пропали». Друзі, якщо вам подобається цей українськомовний трукрайм подкаст, ви можете підтримати мене фінансово на Патреоні або Buy me a coffee. Для підписників я викладаю випуски раніше, а також є доступ до додаткових матеріалів. Тому долучайтеся, буду вдячна.
третього січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року двоє хлопчиків рибалили неподалік техаського міста Ліг-Сіті і в якийсь момент помітили у воді щось, що нагадало їм м'ячик. Реальність виявилася страшнішою. Замість м'яча вони виловили людський череп. Через шість тижнів у заболоченій місцевості поряд із озером спеціальна пошукова команда знайшла рештки двох людей. Впізнати їх змогли тільки за зубними зліпками, що збереглися у стоматолога. Жертвами були тринадцятирічна Шерон Шоу та її чотирнадцятирічна подруга Ронда Джонсон, які зникли безвісти п'ятьма місяцями раніше. Усього в сімдесяті в тому ж районі виявили ще десять трупів. Майже всі вони виявилися молодими дівчатами, які загинули насильницькою смертю. Досі слідчі Ф Б Р, які ведуть цю справу, не можуть встановити особу злочинця і навіть зрозуміти, скільки їх було. Зате зрозуміло, чому він або вони вибрав саме це місце для того, щоб позбавитися тіл нещасних жертв. Це глуха місцевість, там майже ніхто ніколи не ходить. Одні були задушені, інші застрелені, треті втоплені, хтось загинув від сильних ударів по голові. У більшості випадків через природні процеси розпаду тіла неможливо було встановити, чи жертви піддавалися сексуальному насильству. Проте, враховуючи географічну близькість розташування рештків тіл, їхній вік і те, що вісім із дванадцяти убитих зникли безвісти протягом другої половини сімдесят першого року. І поясненням цих злочинів врешті була діяльність одного серійного вбивці. Найцікавіше те, що жертвами були представниці корінних націй – канадські індіанці. Ця траса ніби розділяє жителів Канади та корінні народи. Жінки корінного населення становлять близько чотирьох відсотків населення Канади. У ті роки зникнення жінок-аборигенок майже не висвітлювалися у ЗМІ. Про шосе сліз масово почали говорити лише з дві тисячі другого року, коли була вбита біла садівниця Ніколь Хоар. Це дуже обурило жінок-аборигенів. Сім'ї відчували, що їх ніби сприймають несерйозно. По всій Канаді майже шістсот жінок-індіанок були визнані зниклими безвісти або жертвами вбивств. тридцятип'ятирічна Вікі Хілл все своє життя провела в Принці Руперті. Вона береже папку з фотографіями та газетними вирізками. Це все, що залишилося від її матері, яка зникла на шосе двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, коли Хілл було всього шість місяців. На фото в одній із газет зображена красива молода жінка з корінної нації в охайній літній сукні. Коли вона зникла, то її тіло знайшли за тридцять кілометрів від міста. Вона лежала гола в кущах за кількасот метрів від траси номер шістнадцять. Причиною смерті в її свідоцтві про смерть вказана пневмонія, але останній рядок документа суперечить цьому висновку. Там зазначено, що це було вбивство, проте розслідування не було. Тіло було поховано на кладовищі в Принц Руперті, втім, на її надгробку не було вказано, що вона була вбита. Багато питань виникає, хто написав ось це суперечливе свідоцтво про смерть, чому ніхто не розслідував її загибель. Вікі Хілл хоче отримати відповіді на це запитання. Вона хоче позбутися відчуття, що кожен, хто йде чи їде цією дорогою, може бути вбитим. Втім, вона і досі у глухому куті. Багато людей, які живуть у цій частині Канади, не можуть дозволити собі автомобіль, щоб дістатися до роботи. І їм потрібно шукати інші способи дістатися до міста. Багато ділянок шосе не мають доступу до громадського транспорту. Для багатьох людей, особливо жінок, їхній єдиний вибір, їхня єдина можливість подорожувати автостопом. Звичайно, це робить їх легкою мішенню для хижаків. Восени дві тисячі п'ятого року поліція Британської Колумбії розпочала проект «Єпана». Він створений для розслідування нерозкритих випадків дев'яти зниклих безвісти або вбитих жінок на цьому шосе номер шістнадцять. У дві тисячі сьомому році Єпана розширила свої розслідування, щоб охопити справи вісімнадцяти жінок, це тринадцять вбивств і п'ять випадків зникнення безвісти, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. У цій справі, незважаючи на кволість поліції, велику кількість жертв і малу кількість доказів, був прорив двадцять п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року. Королівська канадська кінна поліція оголосила, що вони встановили вбивцю. Втім, вбивцю лише однієї з жертв. Ним був американський злочинець Бобі Джек Фаулер, Д Н К якого було виявлено на тілі жертви Колін Макміллен. Не припиняю радіти цій Д Н К-технології, яка дозволяє розплутувати дуже важкі справи. Д Н К-профіль, щоправда, був складений ще в дві тисячі сьомому році, проте лише через п'ять років з'явилися технології, завдяки яким вдалося встановити особу злочинця. Фаулер також підозрюється у вбивствах Гейл Уейс і Памели Дарлінгтон, скоєних тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. На думку правоохоронців, він може бути винен ще в десяти вбивствах, але його вина доведена лише у вбивстві трьох.
Ким був цей чоловік? Фаулер був мандрівником, він жив в одинадцяти штатах Америки до приїзду до Канади. Він володів дешевими машинами, брав попутників, так заробляв собі на життя. Фаулер був двічі одружений, це класика для маніяків, мав чотирьох дітей, але він був одинаком, ну, як і всі серійні злочинці. Фаулер до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року не мав судимості в Канаді, але мав великий послужний список, пов'язаний з насильницьким нападом і застосуванням зброї в різних штатах США. Він помер у в'язниці, коли йому оголосили підозру, що він вбив трьох дівчат на трасі номер шістнадцять. У дві тисячі дванадцятому році оперативна група оголосила про арешт шістдесятисемирічного Гаррі Тейлора Хендлена. Його звинуватили у причетності до вбивства двох молодих дівчат, одна з яких Моніка Джек. Вона у віці дванадцять років стала наймолодшою жертвою на шосе сліз. Якщо так подумати, то дівчинці всього дванадцять років, очевидно, що вона їхала або на навчання, або в місто, щоб придбати щось для родини. І ось так стала жертвою одного чи кількох маніяків. У дві тисячі чотирнадцятому році двадцятичотирьохрічний Коді Лежебоков був засуджений за вбивство чотирьох жінок. Ці злочини зробили Лежебокова одним із наймолодших серійних убивць Канади. Він зараз відбуває довічне ув'язнення. Загалом поліцейська оперативна група «Шосе сліз» опитала понад шістдесят тисяч людей і уважно вивчила півтори тисячі так званих цікавих осіб. В інтернеті є інформація, що остання дівчина поблизу шосе сліз зникла у дві тисячі одинадцятому році. Якщо зайти на сторінку в Вікіпедії, то там і досі є позначки, що дівчат вбивають. Тобто Медісон Скотт, яку, яка зникла у дві тисячі одинадцятому році, вона не остання жертва. Насправді я теж не вірю в те, що Медісон Скотт – це остання дівчина, яка стала жертвою маніяка на цьому шосе сліз. Тому в цьому питанні я довіряю Вікіпедії. Так ось, двадцятирічна Медісон зникла біля сумнозвісної дороги двадцять восьмого травня дві тисячі одинадцятого року. Після відвідування вечірки поліція знайшла її намет і телефон. Батьки Медісон навіть пропонували сто тисяч доларів за інформацію, яка наблизить їх до розгадки у цій справі. А тітка Медісон навіть створила веб-сайт, присвячений її пошуку. Цей веб-сайт, він і досі функціонує, там розповідається не лише про Медісон, а й про інших дівчат, які зникли, там публікують фотографії активісти, які досі чекають розслідування цієї справи. Вони час від часу виходять на шосе сліз з плакатами тих родичів, яких вони втратили, і вимагають правосуддя. Утім, багато жителів Канади не вірять і не впевнені, що всі ці вбивства будь-коли розкриють. У поліції є підозрювані, і втім, у них недостатньо підстав для пред'явлення звинувачень. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Джастін Трюдо став прем'єр-міністром Канади, він пообіцяв виділити кошти на розслідування цієї справи і взагалі зробити все, аби покращити стосунки із корінним населенням Канади. Втім, стосунки і досі не покращилися. Зараз, до речі, канадський уряд закликає жінок не користуватися послугами автостопу на шосе номер шістнадцять, але для багатьох це і досі єдиний спосіб пересування. У дві тисячі п'ятнадцятому році у прокат вийшов документальний фільм «Шосе сліз» режисера Меттью Смайлі. Він отримав багато схвальних відгуків від критиків. Фільм розповідає про жорстоке поводження королівської канадської кінної поліції з представниками корінних народів, про високий рівень безробіття і численних нерозкритих вбивствах на шосе шістнадцять. Мої думки про цю справу. Зараз територія поблизу дороги смерті, дороги сліз не наводить жах. Там є цілі квартали із великими маєтками, торгові центри, ресторани, церкви. У парках відпочивають люди, там засніжені вершини, ліси, а біля дороги протікає гірський струмок, де рибалки ловлять лосося. Тоді ж у сімдесятих на околицях міст працювали великі нафтопереробні заводи. І людей там не було, адже це заболочена місцевість, і лише автомобілі проносилися на великій швидкості по шосе і нагадували, що життя існує. У ті роки це було ідеальним місцем для скоєння злочинів і для того, щоб позбавитися від доказів. Втекти було нікуди, криків ніхто не чув, тому багатьох жертв знаходили через місяці, а то й роки після їхньої загибелі. У справі дуже багато питань. Це один і той самий убивця з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, тобто йому зараз не менше п'ятдесяти чотирьох років. Чому саме ця дорога? Чому такі великі проміжки між випадками загибелі дівчат? Чи вбивства і зникнення зовсім не пов'язані між собою нічим, крім території? А от щодо затриманих, то мені здається, що поліція робила все для того, щоб задовольнити запит суспільства. Особливих доказів вини для тих чоловіків у поліції не було. Шосе сліз стало своєрідним місцем паломництва маніяків. Я думаю, що це були різні чоловіки, які приїжджали туди щоб реалізуватися, якби це цинічно не звучало. Місце було химерним, загадковим, там було багато жінок. Ідеальне для маніяка і страшне для жертв. Також мав місце расизм. Я впевнена у тому, що багато жінок постраждали саме через своє походження. Думаю, оповіді про шосе сліз маніяки передають один одному. У серпні цього року там з'явилися нові білборди. Нові рекламні щити для зниклих безвісти та вбитих жінок мають на меті змінити наратив «Шосе сліз» Британської Колумбії. Нові знаки підкреслюють силу та надію жінок і громад корінних народів. Також активісти просили Міністерство транспорту Канади розглянути можливість змінити назву «Шосе сліз» на «Шосе надії». Зараз цей маршрут має повне мобільне покриття. Але хто знає, коли трапиться наступне вбивство. Дякую, що послухали цей випуск. Почуємося за два тижні у четвер. Всього найкращого!